Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, дякую всім тим, що спільно з нами молитеся. Щира подяка усім жертводавцям, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Щиро-щиро вам дуже дякую. Я сьогодні хочу, знаєте, як сьогодні є святого цілителя Пантелеймона, сьогодні є день медика і медичного працівника, і тому я хочу привітати загально всіх медичних працівників, бо ми співпрацюємо в місті Дніпрі, ну, не з усіма, а майже з усіма лікарнями. І тому, знаєте, сьогодні хочеться цим людям важним сказати дякую вам. Глибокий поклін, бо лікар правдивий – це той, кому є небайдужа людина. Найбільша зброя диявола – це байдужість, яку він, то насіння, яке сіє у людях, це байдужість. І коли людина є небайдужа, то це є ознака того, що вона є Божа. А найбільшими прикладами таких людей це є медики, це є військові медики, це є госпітальєри. І тому я сьогодні вам всім щиро дякую. Я, знаєте, сьогодні з усією пошаною до всіх медиків, до всіх іменинників сьогоднішніх. Дай вам Боже всім здоров'я. Сьогодні цілителя Пантелеймона. Нехай цілитель Пантелеймон надихне вас силою зцілення і бажанням служіння один одному, щоб ви залишалися надальше такими чуйними до ближнього, здоров'я, Божого благословення, ангела-хоронителя на всіх ваших дорогах, присутності цілителя Пантелеймона, всім іменинникам, всім медикам, многая і благая літа.